Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні хочу розказати про крону поліпшена чаша. Приїхали на об'єкт обрізати дерева, і тут у нас є така яблунька, і саме з неї можна сформувати цю крону. І ну, тут вона буде виглядати просто, ну, класно виглядати. Дивіться, у нас тут є перший ярус, його буде гарно видно. Гілки ось. 1, 2, 3, 4, 5. Це перший ярус першого галудження, першого порядку. А потім ось цей центральний провідник ми сформуємо вже як веретено. Зараз я його обріжу, це дерево, і ви подивитеся, як це буде виглядати. А поки що зараз сформуємо на прикладі однієї гілки, як її сформувати, а потім вже все інше. І так, на прикладі поки що однієї гілки, як ми її формуємо. Ось у нас іде гілка від центрального провідника першого галудження. Ось вона пішла. Ось ми зараз її будемо обрізати. Ми її, наприклад, хочемо тримати в діапазоні десь 2,5 метри. Вибираємо один з трьох закінчень цієї гілки. Ну, я обрав ось це закінчення, воно найбільш слабке, щоб у нас далі зрост не йшов. Ну, далі. Переводимо на неї, от на бруньку переводимо. А далі йдемо по гільці і формуємо вже відростки другого порядку, не більше 60 см. Дивимося, ось у нас пішло другий порядок, ось гілка. Але вона йде під гострим кутом. Тобто ми її не можемо сформувати 60 см, тому що вона на себе рост візьме. Тобто вона буде конкурувати з цією гілкою, нам це не потрібно. Ми її трішечки коротше відрізаємо. Ось вона. Отут у нас будуть плоди скрізь, отут плоди. Ось вони плоди. Тут ми теж просто трішечки відрізаємо. Ось. Другий порядок, другий порядок. Третій порядок не допускається. Ось гілочка другого порядку, ми її взагалі не чіпаємо, вона у нас росте дуже гарно. Те, що йде догори, ми відрізаємо, але не на кільце, на пеньочок невеликий. Ось так. Ось гілочка пішла, залишаємо. Ось гілочка пішла. Ось вона якби догори йде, ми її не 60 см ріжемо, трішечки менше. Ну, тобто отак. Щоб вона у нас тут не дала, тут виросте, ну як я кажу, ціле дерево може вирости. Далі обрізаємо.
Теж на плоди. Далі ось гілочка пішла до гори. Ми її теж не можемо залишити 60 см. Тут, ну, така невеличка, треба там, ну, думати головою. Ми її відрізаємо, ну, наприклад, ось так. Тут у нас будуть плоди. Все, залишили. Ось гарна гілочка. Теж в кінці така рогаточка, це не допускається, тому що це вже третє галудження. Ми одну з неї відрізали. Ось вона. Дуже гарна гілочка, там, де будуть плоди. Ось гарний приклад. Ось пішла гілка, вона довга. Отут ми можемо вже, і вона йде не під гострим кутом, вона до горизонту йде добре. Отут ми залишаємо, ну, приблизно ось так, 60 см. Ось ми переводимо, навіть можна отак перевести. Ось на цю гілочку перевели. Але в нас тут третій порядок скрізь є. Ми відрізаємо, але не на кільце, на невеличкий пеньочок. Ось плодушечка, генеративна брунька, вона дасть врожай. Те ж саме, те ж саме. Ось так. І ось, бачите, оце у нас продуктивна гілка другого порядку. Тут будуть максимально гарні яблука, максимально воно буде вкрите і буде дуже гарно плодоносити. Далі йдемо. Ось у нас гілочка пішла, те ж саме. Відрізаємо. Ось це пішло туди, воно нам не потрібно, взагалі відрізаємо. Тут теж вкорочуємо. І ось так, ось вона. Вона менш продуктивна, тому що вона в тіні була до цього, але вона теж наросте, тут буде врожай. Ось теж такий же приклад, ось дуже гарна гілочка. Третє галудження ми відрізаємо, залишаємо приблизно 60 см. Ми можемо навіть трішечки тут більше залишити, тут буде сонця вдосталь. І переводимо ось сюди. Ось так. Ось вона у нас другий порядок. Ось скрізь врожай. Все, вона у нас продуктивна максимально. Тут можна трішечки коротше. Те, що догори, на пенечок, чи пеньочок. Теж пеньочок. Тут теж догори пішла пеньочок. І ось цю гілочку ще треба вирішити питання, але цю я теж думаю, що треба отак, щоб вона не затіняла. Ось у нас обрізана одна з п'яти гілок першого галудження, ось вона йде. І від неї відходять гілки другого галудження, на яких буде врожай. Все просвічується сонячними промінями, все продувається. Тобто оцей мох ми потім обробимо, приберемо. Ну і сонце сюди потрапить, він сам не буде тут рости. Тобто далі вже слідкуємо, обробки робимо.
Дивіться, що у нас вийшло. У нас ми сформували чашу від центрального провідника. Ну, ось якщо рахувати 1, 2, 3, 4, 5. 5 гілок першого порядку. Але одразу скажу, що тут дерево формувалося не з самого початку, тому тут є розходження на 3 гілки. Ну, від цього я вже нікуди не дінусь. Не хочеться мені відрізати ось ці гілки, залишати одну. Вони, в принципі, рівнозначні, тобто я їх рахую як одну. Ну, я їх так сформував. Тобто тут такий випадок, і тут ось теж такий випадок, ось дві гілки залишив. А там далі подивимося, може перейдемо, відріжемо всю гілку. Хоча вони всі нормально будуть освітлюватися сонцем, все нормально. А центральний провідник, чому поліпшена чаша? Якщо б у нас була просто чаша, ми б центральний провідник відрізали. Але ми залишаємо центральний провідник і залишаємо отут генеративні гілочки, але ми їх формуємо як веретеном. Відрізали ось гілку, ось гілку, зараз почне все це обростати новими гілками, і ми будемо їх тримати, ну, максимум там 20 сантиметрів. Оцей весь стовбур обросте такими маленькими гілочками. Тут у нас буде дуже гарний врожай. Це як доповнення. Воно не буде затіняти основні гілки, але воно буде нормальна прибавка до врожаю. Так що ось крона поліпшена чаша, там декілька помилок тут є, але тому що дерево формувалося не з самого початку. Але в принципі, ну, принцип зрозуміло. Ось так це виглядає. Підписуйтесь.